Сьогодні у Кременчуцькому військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відкрили меморіальну дошку на честь капітана Володимира Трусова. В церемонії взяли участь батьки героя. Воїн загинув двадцять другого березня під Запоріжжям під час зачистки населеного пункту. Капітан Трусов закінчив Кременчуцький військовий ліцей у дві тисячі одинадцятому році. Однокурсник Володимира відзначає, що він для багатьох був справжнім прикладом.
Дуже весела людина, позитивна, завжди піднімала дух в підрозділі. Завжди людина здобувала досвід за фахом, завжди навички показувала, вміла їх перенести своєму особовому складу. Тому і користувалася авторитетом в своєму підрозділі.
Кременчуцький військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою знаходиться на вулиці, яка називалася на честь героя ес ер ес ер Матросова, але Кременчук продовжує процес дерусифікації, тому адміністрація ліцею ініціювала рішення про перейменування вулиці.
Після двадцять четвертого лютого, коли Російська Федерація так зухвало напала, відкрито, просто напасти на нашу державу, я вважаю, що не місце вулиць пам'ятникам росіянам на українській території. Сім випускників нашого ліцею вже загинуло, один пропав безвісти, три випускника ліцею отримали звання Героя України. І тому ми прийняли рішення назвати одним із випускників, який загинув, це капітан Трусов, ім'ям його вулиці перейменувати.
Ліцеїсти підтримують таку ініціативу та наголошують, що ліцей виховує справжніх чоловіків.
Місто має пам'ятати своїх героїв, має знати, хто його захищав, і ставитись до них з повагою.
Ліцей готує справжніх чоловіків, мужніх, які йдуть сміливо в бій, захищаючи свою країну, і про них треба пам'ятати.
Україна має пам'ятати ім'я кожного героя, який віддав своє життя за наше чисте небо. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.